25 березня Чернігів разом із усією Україною вперше відзначає Благовіщення Пресвятої Богородиці за новоюліанським календарем. Цього дня в Катерининській церкві провели святкову службу. За словами настоятеля храму Романа Кіника, саме 25 березня є початком відліку до Різдва Христового і за своєю величиною прирівнюється до Богоявлення або навіть Великодня.
25 березня – це свято є неперехідним, ми святкуємо свято Благовіщення. А навіть якщо б ми взяли старі книги, і в той час, коли ми святкували 7 квітня свято Благовіщення, то в книгах ця дата стояла як 25 березня. Ми і святкуємо це свято за новоюліанським календарем, так як святкували древні люди, починаючи від 4 століття, 25 березня.
Нагадаємо, від 1 вересня 2023 року Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар. Тому зараз українці відзначають нерухомі релігійні свята зі зміщенням на 13 днів назад. До Катерининської церкви прийшли десятки містян, аби вперше відсвяткувати Благовіщення по-новому. Вони переконані, що перехід на новоюліанський календар – це передусім об'єднання української нації та повернення до звичаїв наших предків.
По-перше, так історично складалося в житті, так, із давніх-давніх часів, що святкується саме сьогодні. Прийшла за покликом серця, тому що дотримуюсь Великого посту, слідую за українською церквою і саме так вважаю для себе потрібним визначати це свято. Для мене це важливо і важливо для всього українського народу. І кожен має для себе визначити, коли саме він має прийти до цього.
Це наша історія, і це так повинно бути, як воно є у всьому світі. З цими проклятими загарбниками ми закінчимо. У нас своя буде мрія, щоб все було по-новому, все було так, як у цивілізованому світі робиться, так і в нас повинно робитися. Ми в цей день відзначаємо і всі свята ми будемо відзначати тоді, коли вони повинні бути.
Щодо рухомих свят, таких як Великдень, вони залишаються без змін. Дата Пасхи і пов'язаних з нею свят Трійці та Вознесіння Господнього вираховуються за місячним календарем. До того ж, католики та православні користуються різною пасхалією.
Ми маємо визначення Першого Вселенського собору саме по визначенню дати Пасхи. Тобто сам день Пасхи повинен з православної точки зору і за визначенням святих отців Першого Вселенського собору не повинен бути раніше 14-го Нісана і не раніше єврейської Пасхи, і після весняного рівнодення, після повні місяця, перша неділя після повні місяця. Але якщо на ці тижні, на цей тиждень після повні місяця припадає єврейська Пасха, то відповідно православна Пасха переноситься на іншу повню місяця, святкується після єврейської Пасхи.
Відтак, цьогоріч українці відзначатимуть Великдень 5 травня. Зараз же триває Великий піст, який розпочався 18 березня і закінчиться напередодні свята Воскресіння Христового.